Дело дел туменге лачо дівес, драге ромале. Ме палікерав туменге кай туме сако куркосан. Аменца. Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Ми раді новій зустрічі з вами. В ефірі черговий випуск програми «Романо джівіпен». Якщо ви не байдуже ставитесь до ромів, то давайте разом переглянемо сюжет про освітні програми, які успішно впроваджуються у європейських країнах, що приєднались до європейської декади дві тисячі п'ятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Нещодавно творча група нашої програми побувала в Республіці Македонія, де ознайомилась з досвідом роботи ромських неурядових організацій, які допомагають дітям у засвоєнні шкільного програмного матеріалу, готують до вступу у вищі навчальні заклади. А це, у свою чергу, допомагає отримати роботу у державних структурах, а таких ромів, що працюють у органах державної влади Македонії, чимало.
Нам довелося зустрітися з одним із таких представників освіченого ромського покоління у Міністерстві праці і соціальної політики Македонії Ібрагім Ібрагімом.
Република Македонија е една од оние земји кои што се вклучи во процесот на декадата за ромите, каде што има изработена стратегија преку која се работи на интеграција на ромите.
Республіка Македонія є однією з країн, які були включені у Європейську декаду ромського розвитку у період дві тисячі п'ятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Ця програма має кілька напрямків активної діяльності, інтеграції ромів у суспільство.
Министерството за труд и социјална политика како едно од министерствата кои што се вклучени во процесот на декада е задолжено во делот на а, предучилишно образование, во делот на а, програмата Ромски информативни центри, а, но исто така и ги координира сите активности кои што се опфатени во самиот процес на декадата.
В першу чергу це інтеграція ромських дітей в освіту, а саме дошкільна і повна середня освіта. Я є координатором ромських програм у Міністерстві праці та соціальної політики Македонії.
Можеме слободно да кажеме дека се направени во претходниот период, значи до усвојувањето на стратегијата илјади и двеста.
Вже зараз можна зазначити, що біля ста ромів працюють у різноманітних міністерствах республіки.
Дзеркало активної участі ромів у житті країни – це дотримання прав ромів та їхня участь у політичних партіях. Спочатку це має бути участь ромів у неурядовому секторі, що дає старт роботи в політичному житті.
Според последниот попис од две илјади и втора година во Република Македонија живеат педесет и четири илјади роми од вкупно два милиони колку што се попишани во пописот од две илјади и втора година, односно два кома шеесет и шест проценти во Република Македонија се роми.
За останнім переписом в Республіці Македонія проживає п'ятдесят чотири тисячі ромів із двохмільйонного населення. Впровадження декади, до якої була залучена Македонія, це політична воля урядів країн Європи. Вона охоплює кілька напрямків.
Во делот на активности поврзани со декадата за роми, во делот на образование се реализира проектот за стипендирање на роми од прва, втора, трета и четврта година.
Найперше – це освіта. За цією програмою надаємо шістсот п'ятдесят чотири стипендії студентам і учням.
Працюють асистенти вчителів, відкрили кафедру вивчення ромської мови, історії та культури на філологічному факультеті. У рамках будівництва власного житла і соціальних квартир реалізується програма не тільки для ромів, але й для інших незахищених верств населення. Критерієм відбору є десятивідсоткова квота на житловий фонд. шістдесят вісім ромів із дванадцяти общин покращили житлові умови. У державних структурах і адміністраціях працюють сто сімдесят чотири роми. Вони отримали роботу у рамках домовленості з державними органами влади. У сфері медицини працюють шістнадцять ромських медіаторів у восьми громадах. А крім того, за останні два роки були реалізовані тридцять один інфраструктурних проєктів у п'ятнадцяти громадах.
Инфраструктурни проекти во петнаесет општини.
На запитання, з якими проблемами зіткнувся під час роботи, відповів.
Кои што се без документи, но го
Однією з проблем, з якою ми зіткнулися, була та, що у деяких із ромів були відсутні особисті документи, а у інших були проблеми з житлом. За попередні п'ятдесят років нічого не було зроблено для ромів. А зараз це дуже важко виправити за останні п'ять-шість років. За програмою уряду ми виділяємо ромам соціальні квартири і надіємось, що і ця проблема вирішиться.
Для того, аби краще ознайомитися з роботою неурядових ромських організацій по залученню дітей шкільного віку до навчання, ми відвідали одну із найбільших ромських громад Македонії – Шуто-Орізарі, де працює ромська неурядова організація «Амбрела», яка очолювана Латіфою Шинковською. Ось що вона нам розповіла. Наша організація «Амбрела» знаходиться в найбільшій ромській громаді Македонії, місті Скоп'є, в Шуто-Орізарі. Метою нашої роботи є підтримка дітей в отриманні освіти, дати мотивацію учням перших-четвертих класів, дівчаткам, аби вони не кидали навчання, а здобували повну середню освіту. До нас ходять вісімдесят дітей і працюють шістнадцять асистентів. Допомагаємо мамам влаштувати дітей у садочки, особливо із малозабезпечених родин. Діти не винуваті, що народилися в бідності, і тільки через освіту ми зможемо з неї вийти. Вже маємо трьох студентів на юридичному, психологічному і педагогічному факультетах. Ми також побували і у звичайних школах міста Скоп'є. До речі, в країні немає сегрегаційних, тобто чисто ромських шкіл. Всі діти навчаються у звичайних школах по своїх мікрорайонах. А це албанські, македонські, ромські діти влахи. Навчання ведеться у дві зміни. Директор школи Методи Нанковський зазначив.
Како директор и како представник во член на Советот општина, на општината Ѓорче Петров,
Как представитель и член собрания общины Георгий Петров,
имав можност да ги посетам, значи, многу други, да посетам многу други држави,
имел возможность посетить много других стран,
кај што црпев искуство, сликав, запишував
откуда набирался опытом, записывал, наблюдал.
и многу од тие работи да ги примениме во нашиот систем или во нашето училиште.
И много из этих работ я применила в работе нашей школы.
Ми відвідали школу передмістя Скоп'є. Які ваші враження? Чи можемо ми запозичити цей досвід для того, щоб він використовувався в наших школах?
Сьогодні ми побували в дуже цікавій школі, школа, яка, яку можна назвати сьогодні інклюзивною, оскільки значна частина дітей, десь приблизно третя частина дітей – це діти роми. Безумовно, для України надзвичайно цікавий досвід, як інтегрувати ромських дітей в загальноосвітні навчальні заклади. Дуже приємно, що в цій школі працюють спеціальні служби, які е, налаштовані на те, щоб допомогти інтегруватися дітям з особливими освітніми потребами. Зокрема, ми можемо говорити про дефектолога, який слідкує за розвитком дітей, приділяє особливу увагу мовленнєвому розвитку дітей і е, здійснює вчасну допомогу ту, яку потрібно надати. Дуже добре, що є психолог, який налаштований на е, здійснення індивідуальної роботи з дітьми, вироблення індивідуалізованих освітніх навчальних планів і програм. Безумовно, що це хороша е, позиція, яку варто взяти до уваги в Україні, і е, особливо, коли мова йде про інтеграцію ромських дітей в загальноосвітні навчальні заклади. Дуже добре, коли такі служби будуть працювати і в нас в Україні.
Дуже приємно побувати в системі освіти Македонії, подивитись на їх систему роботи. Разом з тим розглянути питання, які в них є новації в системі освіти. У них є певні ну, досягнення в області покращення якості освіти, запровадження інклюзивної такої освіти для всіх верств населення, які проживають на території Македонії. Але система освіти, яка є в Україні, вона є, має свою класику. І я думаю, що ми повинні розвивати свою систему освіти і мати ті корні, які дадуть нам перспективу розвитку і досягнення якісної освіти для всіх верств населення в Україні. Тому ми переглянули те, що переглянули, разом з тим повинні зробити висновки і думати про те, як Україні зробити найкраще в системі освіти, як матеріально-технічну базу, так і якість освіти, і залучення до якісної освіти всіх верств населення.
Питання освіти ромських дітей вирішується із залученням до роботи не тільки кваліфікованих педагогів, а й представників неурядових організацій. В одній з таких жіночих ромських організацій «КХАМ» ми спілкувалися з Міберою Деміровською.
Ние
Ми є ромська гуманітарна неурядова жіноча організація КХАМ. Ми працюємо з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року з ромськими жінками для вирішення питань освіти наших дітей. Тому тут був відкритий освітній центр КХАМ в місті Куманово, спрямований на підтримку розвитку освіти ромських дітей. В центрі займаються як діти дошкільнята від трьох до п'яти років, так і школярі до чотирнадцяти років. Підготовлюємо дітей до школи і до навчання у вищих учбових закладах. У дошкільному навчанні звертаємо увагу на виховання дітей. Старшими працюємо над виконанням домашніх завдань. В центрі їм допомагають наставники.
Mangava sa e romenge kisахни лумија, те мангав шукар дживдипе тај бах, тај адава со ме мајбут мангава, машкар амаре роменге си и едукација. Соске и едукација си јекутно дром хем нахтари баш саво вудара. Авен састе.
Јас на нашите присутни, на нашите гости од Украина би им препорачала да бидат трпеливи во работата со ромите, затоа што тоа е процес, образованието не доаѓа за два дена, за три дена, него за да можат успешно да одат во училиште и успешно да го завршат училиштето.
Присутствующим гостям я бы пожелала большое терпение а, в работе с ромами, а, потому что только с терпением мы постигнем многого. И еще раз хочу пожелать вам больших успехов в вашей работе и большого терпения вам.
Ја им посакувам успешна работа и само трпение.
Би вакираве роменги тари Украина. Прво, ов са родители и дај одат мора те бичалил печалвеки школа. Ако ој писмено, шајте поможинел печавеските сиклјол, додека ако на не ој писмено, шајте му келе ки школа, ама те водинел евиденција дали од чаво джала редовно ки школа. Кад кавал тари школа те дикел сопишингја ки школа, те овел редовно, те джалко родителски состанок ки школа, те дикел те интереснел пе печаве се кобор сиклило и со шајте сиклило. Со се образование ек бари, бари бути ко те шајте оло максимила коро кад кабайрол, сасо мангела ко живот.
Ваші побажання.
На нашите роми од Украина би, би им кажал дека успехот е преку образованието.
Ромам України бажаю здобути освіту. Це означає інвестувати в себе і розвивати свої можливості.
Доколку се има образование, тоа може да се напредува во животот.
Без освіти ми не зможемо досягти успіхів, змінити своє життя, не зможемо інтегруватися в суспільство.
Без образование секогаш ќе бидеме на маргините на општеството. Затоа инвестирајте во образованието, бидејќи моќта е во образованието.
Для цього необхідно більше інвестувати у свою освіту і освіту своїх дітей.
А, би ги поздравил сите Роми во Украина и би им, би им посакал прво најпрво здравје, убав живот, а убавиот живот ќе дојде со образованието.
А ще ромам України бажаю в першу чергу здоров'я, покращення життя. А без освіти ми не зможемо покращити наше життя.
Щоб доповнити ваші враження від Республіки Македонія, пропонуємо переглянути музичний номер у виконанні ромів міста Куманово.
Sapančova pi ulica me tuđa kerava, a tu naveja čaje te čumidema. Sapančova pi ulica me tuđa kerava, a tu naveja čaje te čumidema. Ah, tu che camera, ah, sona avea. Ah, tu che camera, ah, sona avea. Dikava tu saravea, pe mandea saya, me prastava palo tute te čumidema. Dikava tu saravea, pe mandea saya, me prastava palo tute te čumidema. Ah, tu che camera, ah, sona avea. Ah, tu che camera, ah, sona avea.
У своєму виступі ромка Македонії Ерміна Редженова сказала: «Роми, отримайте дипломи і майте краще життя». Ці слова я хотів би, аби кожен молодий ром написав на папері і повісив на своїм ліжко, щоб ці слова здійснились. Світ не без добрих людей, вони тобі допоможуть. Якщо ти захочеш, ти дійдеш до своєї мети, але до неї треба йти кожен день. І ти дійдеш до неї і будеш мати краще життя. Я теж в це вірю. Ви дивились черговий випуск програми «Романо джівіпен», тумен дікена за марі романі програма «Романо джівіпен». Сартумен дикен кола програмі Савегіні Андрей Європа он керембуті. Он керембут пренгало Рома. Ке аменде пре Україна менг нане кади програма, те ужарена менге, ма нане кана. Кампе те сикло на маре терненге, кампе те газде на маре тернен опре. Коджанел варекана теке аменде пре Україна, і лавка сарлероменге Андре Македонія. Тумен дикена мари романі програма «Ма правер курко». Мешукарес туменге палікеро кай тумен сако курко сан. Аменца, межуже і лестар мангав туменге лесумна куне делорестар, буд стіпен, те будбахан де тумарі буті. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. На сьогодні це все. Хай вам щастить в житті, в роботі. Гарного вам настрою. У наступних наших передачах ми продовжимо розповідь про ромів Македонії. Зустрінемось вже за тиждень.